Доброго дня! Вітаю всіх, хто дивиться нашу інтернет-передачу «Правовий погляд». Е, Темою сьогоднішньої нашої передачі, і скоріш навіть не однієї передачі, а цикла передач е, буде те, е, яким чином і в який спосіб виділялася земельна ділянка нашими органами місцевого самоврядування в період з дві тисячі десятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік включно під житлову забудову.
Представ мене.
Так, е, тему я анонсував, а тепер в нашій імпровізованій студії сьогодні Едуард Міляновський, громадський активіст, і я, Андрій Кукурудза, адвокат Тернопільської обласної колегії адвокатів. І так, тему ми анонсували, і тепер буквально кілька слів. Е, якщо колись давніше я, наприклад, ще чув про проведення якихось аукціонів, продавалися землі, проводилися аукціони, гроші поступали в бюджет, то буквально за останні роки я, наприклад, особисто не чув таких продажів, щоб продавалася земля під забудову.
Ні, ну давай ти як юрист все-таки якось так детальніше розкажеш, в чому суть взагалі питання, тобто проведення, не проведення аукціонів.
Ну,
Тобто мається на увазі, що на балансі міськради є земля земельних громаді.
міська рада є розпорядником земель, яка належить громаді, тобто нам.
Да. І, і, і я так розумію, що є якийсь закон, який регулює, яким чином вони повинні...
Ну, якщо далеко не ходити, можна взяти просто земельний кодекс, і фактично він передбачає, що передача земель державної комунальної власності має відбуватися через торги, тобто на конкурсних засадах
Передача земель це мається на увазі в оренду, не, не продаж.
продаж і продаж прав на земельну ділянку.
Ага, ну тобто, тобто, коли міськрада хоче продати землю, вона її виставляє на аукціон, люди торгуються, і грубі гроші беруться і кладуться в міський бюджет, так?
Гроші поступають в бюджет, правильно, відповідно відпов...
Угу.
направляються на
Угу. І так само, коли оренда ділянок, вона також через аукціон.
оренда земельних ділянок, які перебувають в комунальній і в державній власності, проводиться на конкурсних засадах.
Через... Тобто, тобто, грубо кажучи,
Право, на конкурсних засадах передається право оренди.
а, ну, тобто, наприклад, людина каже, я хочу тут збудувати будинок, мені потрібна земля, звертається до міськради, а міськрада каже, ні, ця ділянка йде на аукціон, йдеш на аукціон і з іншими торгуєшся і отримуєш тоді.
Так, так, так. Тобто, перед тим, щоб її поставити на аукціон, вони роблять земельно-порядну документацію, виділяють її в натурі і готовий кусок землі виставляють на аукціон з чітким цільовим призначенням під житлову забудову.
Ага. Угу. Угу. І тут, і тут важливе питання, Андрій, це важливе питання. І те, що ми з тобою зараз обговорюємо, це не є якийсь ідеальний хід, а це є абсолютно єдиний передбачений законом хід справ.
Ну, воно, в принципі, так і передбачено, і так воно має відбуватися.
Угу.
Я хотів би ще звернути також увагу на те, що е, як кожен закон і кожен договір є таке поняття, е, як дух угоди, дух закону. Тобто духу закону потрібно дотримуватися, е, тому що від цього залежить його виконання. Якщо ми возьмемо наш навіть сам земельний кодекс, так, він каже, що земельні ділянки мають продаватися на конкурентних засадах.
Угу. Угу.
Зрозуміло, ідеальна норма наповнення бюджету. Беремо тепер закон про місцеве самоврядування. Не пам'ятаю, стаття, стаття десята, от вона переді мною, вказано, що сільські міські ради в тому числі функціонують в інтересах громади.
Угу.
Тобто, логічно, якщо ми, якщо міський, е, міська влада, місцеве самоврядування Виставляє земельну ділянку на аукціон, продає. Значить, вона діє в духу закону про кодекс, земельного кодексу, в духу закону про місцеве самоврядування, тобто дух закону передбачає дії її в інтересах громади.
Угу. Ну, тобто збільшення бюджету це в інтересах.
От в інтересах, та, вона продала в інтересах громади, йде забудова, йде наповнення бюджету, все нормально. А от якщо дана земельна ділянка виділяється іншою, чи іншою, за іншою схемою, тобто нема наповнення бюджету, чи буде дане виділення земельної ділянки під забудову багатоквартирного будинку відповідати духу закону, дотримання його? Напевно, що?
Або, а букву, а букві буде.
Е, бук, про, насчет букви ми ще поговоримо в інших наших передачах, тому що сам земельний кодекс е, передбачає, що земельні ділянки можуть надаватися без проведення торгів підприємствах, у власності яких є понад шістдесят і більше відсотків державної, державної або комунальної власності. Тобто мова йде про підприємства, якісь обслуговуючі, тобто тим комунальним підприємствам, яка та земля необхідна для того, щоб вони робили свою діяльність. Всякі там обслуговуючі, прибиральні, ну будь-які інші. Але,
Ясно, ну, я, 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 я приблизно зрозумів. Тобто, грубо кажучи, підприємство комунальної власності може отримати від міськради землю, але не для того, щоб будувати там будинок, а для здійснення того, що в них записано в статуті цього.
ну, якщо б це комунальне підприємство само будувало будинок, це було б інакше.
Ага, отак навіть.
Для працівників міської ради. Ну, це було б зрозуміло тоді.
Угу. Тобто, суть питання полягає в тому, що ми хочемо з'ясувати, яким чином це відбувається в Тернополі.
Так, суть питання, що ми хочемо з'ясувати, яким чином виділялася земля під... Ми беремо таку вузьку смужку, тільки житлова багатоквартирна забудова, бо земля, понятно, виділялася і під зупинки, ну, під комерцію, тобто там за цей період маса таких може бути рішень.
Угу.
А тому до нас звернулася громадська організація «Тернопільські підсумки», і фактично вони підготували, ми підготували для них відповідний запит, якраз що стосується цих питань. Тобто, яким чином виділяла земля, фактично треба спитатися, напевно, самої міської ради. Тобто, ну, я, наприклад, стикався з тим, що земельні ділянки виділяються комунальним підприємствам, а далі ті земельні ділянки на підставі договорів суборенду або інвестиційних договорів передавалися вже забудовникам.
Угу.
І вони вже будували багатоквартирні житлові будинки. Причому не за власні кошти, а за залучення дольовиків.
Угу. Ну, тобто, получ...
Тобто, це, тобто, що виходить? Получається так, що якщо ми говоримо про інвестиційні договори, от комунальне підприємство отримало землю, так?
Угу.
І воно бере, залучає інвестора для будівництва багатоквартирного житлового будинку за кошти дольовиків.
Угу.
А це, в принципі, суперечить самому закону про інвестиційну діяльність, тому що інвестиції не можуть бути залучення е, ось, коштів приватних осіб в будівництво житлового будинку. Це суперечить, це не є інвестиційна діяльність. Це перше, що не дуже, на мій погляд, відповідає закону.
Що стосується суборенди, Земельний кодекс каже, що передача земельних ділянок, прав на них без комунальної власності, без проведення конкурсу є неможлива.
Угу. Угу.
Крім певного переліку.
Угу.
Явно в цей перелік не входить оформлення договору суборенди з забудівником, який будує там багатоквартирний житловий будинок.
Угу. Ясно.
Но ми цих договорів, я особисто їх не бачив, і тому, та, і тому, е,
І хочеш подивитись. Чекай, я все-таки хочу уточнити. Тобто ти пояснив спочатку, що міськрада має право передати без аукціону землю на баланс комунального підприємства, але вже комунальне підприємство не має права передати в приватну структуру без конкурсу цю землю.
та. Ну, бо е, я, я так, ну, я думаю, що ти, ти зрозумів правильно хід моєї думки, тому що статус землі, тобто після того, як вона передана комунальному підприємству, статус землі не міняється.
Ні, ну чи я правильно зрозумів? Він залишається.
Вона так і є комунальна земельна ділянка.
Ясно.
А закон не каже, що, наприклад, з балансу комунального підприємства воно може вже передаватися комусь на будь-яких договорах вже без проведення аукціону.
Угу. Ясно. І тернопільські підсумки, власне, хочуть вже на конкретному при...
І тернопільські підсумки підняли, та, вони підняли це питання, і тому я анонсую зараз їхній запит.
прикладі хочуть з'ясувати.
Фактично він складається з трьох пунктів до Тернопільської міської ради. На цей запит надсилається сьогодні в міську раду на основі закону про доступ до публічної інформації. Фактично тут три питання. Перше. Скільки було проведено земельних торгів, аукціонів в період з дві тисячі десятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік включно, на яких продали земельна ділянка з цільовим призначенням під житлову багатоквартирну забудову.
Угу. Забудову. Угу.
Перше питання. Друге питання. Надати копії рішень Тернопільської міської ради за період з дві тисячі десятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік включно про надання дозволу на складання проєктів землеустрою комунальним підприємствам «Тернопільбудінвестзамовник» Тернопільської міської ради, комунальне підприємство «Масив» та комунальному та відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради, але юридичній особі.
Відділ технічного нагляду.
Оскільки я так розумію, що якщо виділялася земля, він вчиняв певні дії, значить це юридична особа.
Угу.
От. І е, скільки у цей період таких е, проєктів землеустрою для будів... е, щодо земельної ділянки під будівництво багатоквартирних житлових будинків було затверджено. І просить е, громадська організація надати ці копії рішень. І коли ми їх отримуємо,
Буде предмет для розмови.
так, ну що будемо зараз гадати? Ми отримаємо, подивимося, яким чином виділялася дана земля, скільки проведено аукціонів. Е, відповідно, ми це проаналізуємо в одній з наших передач.
Угу.
І якщо відповідь буде неповна, або вона буде не надана, то, очевидно, я так думаю, що громадська організація звернеться в суд з приводу того, щоб надати дану інформацію через суд.
Угу. І буде.
Відповідно, буде проаналізовані ті рішення і Громадська організація вже буде розпоряджатися ним на свій розсуд. Все фактично вона створює, вона фактично здійснює контроль за діяльністю міської ради.
Ну, тобто, ну, тобто, в принципі, в принципі, створюється такий прецедент, що влада для того, щоб вона перестала бути закритою, вона повинна повністю оприлюднювати всі свої дії, і нічого там такого складного в влаштуванні влади всередині немає, щоб чого б звичайна пересічна людина не могла зрозуміти і не змогла би це все на абсолютно доступній мові донести до громади. Тому що коли ми звертаємося, наприклад, десь до чиновників міськради, то таке враження, що вони небожителі, які вважають, що ми апріорі, ну, ну взагалі за фактом не можемо нічого зрозуміти. І тому потрібно створювати громадські організації, які би пояснювали людям, що це дуже просто. Насправді. <laughs> Немає так.
Даний запит ви побачите в нашій ж передачі, а також на, можете передивитися цей документ в Фейсбуці на сторінці Правового погляду і на моїй сторінці. Потім будемо завершити нашу передачу, чекаємо.
Сподіваюсь, що ми з результатами цих запитів зможемо також весело і цікаво з вами побалакати.
Та, міська рада має п'ять днів на те, щоб розглянути і надати. Так що будемо чекати відповіді, відповідно, якщо ми її отримуємо, зустрінемося в цій студії і проаналізуємо все, що ми отримали. Всього найкращого, до побачення.
До побачення.